Дряпак Прана. Класичний сизаловий стовпчик з підвісною іграшкою та комфортним лежачком з бортиком. Все просто і геніально. Простору в оселі займає небагато та ще й додає вишуканості інтер'єру. А далі все за планом. Сточуємо когітки натуральним сизалем, граємо досхочу, комфортно відпочиваємо на верхньому рівні, хочемо спимо, хочемо дрімаємо, одним оком спостерігаючи за тим, що відбувається навколо. Можна навіть закидати хвости і лапи прямо на хутряний бортик. При всій своїй простоті Прана підходить і малюкам, і дорослим котам. Вона може стати ще цікавіше, якщо ви знайдете пару вільних хвилин для спілкування і пустощів. Просто влаштуйте активності з Прана або тестування нових мишок-м'ячиків, або фотосесію з горизонтальним або вертикальним заточуванням кігтів, вивчіть новий трюк або поговоріть про погоду мяу мовою. Все просто, тільки почніть спілкуватися, а далі Прана допоможе.